Ви коли-небудь замислювалися, чому деякі знаки зодіаку, здається, мають більше грошей, ніж інші? Як ніби деяким знакам просто не так щастить, розумієте? Чому так? Що ж, є секрет багатства. Любителі астрології, збирайтеся, приготуйтесь. Лютий – особливий місяць, коли деякі знаки будуть купатися в грошах, і ми говоримо про три щасливі знаки. По-перше, телець. Тельці відомі своєю працьовитістю, і схоже, що вся їхня наполеглива праця цього місяця окупиться сповна. Далі у нас лев. Леви відомі своєю життєрадісністю і любов'ю до поширення радості, і саме цей талант може принести їм статки в лютому. І останнє, але не менш важливе – козиріг. Козироги серйозні та цілеспрямовані, і в лютому вони побачать, як їхня відданість окупається, наближаючи їх до багатства, про яке вони завжди мріяли. Отже, якщо ви телець, лев або козиріг, приготуйтеся. А всім іншим знакам не хвилюйтеся, зірки завжди рухаються. Тож вірте в себе, продовжуйте сяяти яскраво і ніколи не здавайтеся. А тепер давайте детальніше розглянемо, як кожен знак може покращити свою фінансову гру цього місяця. Незалежно від того, чи плануєте ви великі інвестиції, чи просто хочете трохи зекономити, зірки мають для вас кілька порад. Тельці, настав час насолодитися плодами своєї праці, але не збавляйте обертів. Дослідіть інвестиційні можливості та подумайте про диверсифікацію своїх коштів. Нерухомість або акції можуть бути гарними варіантами. Будьте відкриті до нових стратегій, які працюють саме для вас. Леви, ваша харизма та креативність – ваша таємна зброя. Використовуйте соціальні мережі, щоб продемонструвати свої таланти. Також це може бути гарний час, щоб розпочати той малий бізнес, про який ви завжди мріяли. Нетворкінг – це ключовий момент. Не соромтеся знайомитися з новими людьми. Бути чудовим лідером може відкрити несподівані двері. Козироги, бути практичним – це добре. Дотримуйтесь свого бюджету та досліджуйте інвестиції, які допоможуть вашим грошам зростати з часом. Звернення за порадою до фінансового консультанта також є мудрим кроком цього місяця. Думайте про них як про грошових друзів, які можуть допомогти вашим фінансам процвітати. Будьте терплячі та наполегливі, і ви обов'язково побачите позитивні результати. А нашим друзям з інших знаків зодіаку ми про вас не забули. Кожен знак має свої сильні сторони та можливості для успіху. Водолій, ваші інноваційні ідеї можуть бути досить прибутковими. Прийміть свою креативність та шукайте нестандартні рішення. Риби, ваша інтуїція може привести вас до несподіваних фінансових надходжень. Довіртеся своїй інтуїції та будьте відкриті до нових можливостей. А для овнів, ваша енергія дасть вам змогу скористатися новими можливостями.
Не бійтеся невдач, просто продовжуйте рухатися вперед. Пам'ятайте, що так само, як зірки постійно змінюються, так само може змінитися і ваше фінансове становище. Звертайте увагу на космічні знаки, продовжуйте рухатися вперед і вірте у свій дивовижний потенціал. А тепер давайте розглянемо, як планети впливають на наше життя, а саме, як вони пов'язані із залученням багатства та можливостей. Розуміння руху зірок і планет дасть вам уявлення про вашу фінансову удачу в лютому та допоможе приймати зважені рішення. Почнемо з Юпітера, планети достатку та розширення. Як Юпітер впливає на ваші фінанси? Цього місяця Юпітер перебуває в Овні. Це сприятливий час для великих інвестицій та нових починань. Вам потрібно буде бути сміливими та йти на продуманий ризик. Якщо ви думали про новий бізнес або інвестиції, зараз саме час діяти. Зірки склалися на вашу користь. А Венера, планета кохання, краси та грошей, перебуває в Рибах. Це привносить особливу енергію у ваші фінансові прагнення. Венера закликає вас використовувати свою креативність та інтуїцію, приймаючи фінансові рішення. Це допомагає вам мислити нестандартно. Довіртеся своїм інстинктам, коли справа доходить до інвестицій, і не бійтеся нетрадиційних ідей. Ваша інтуїція буде вашою суперсилою. Меркурій, планета спілкування та комерції, перебуває у Водолії, покращуючи ваші комунікативні навички та сприяючи вигідним угодам. Цей місяць ідеально підходить для розширення вашої професійної мережі та налагодження нових зв'язків. Шукайте унікальні можливості для співпраці, які можуть привести вас до ваших фінансових цілей. Командна робота може призвести до значного зростання. Нарешті Сатурн, планета дисципліни та відповідальності, перебуває в Козерозі, підкреслюючи важливість фінансової розсудливості. Це сприятливий час для довгострокового фінансового планування та дисциплінованого бюджетування. Дотримуйтесь свого бюджету та подумайте про консультацію з фінансовим консультантом, щоб переконатися, що ви на правильному шляху. Експертна допомога може бути безцінною. Зверніться за порадою до експерта, як використати силу планет, щоб максимально збільшити свої фінансові можливості в лютому. Зірки складаються для місяця процвітання. Ви готові? На завершення ми поділимося надихаючими історіями людей, які досягли фінансової свободи, включивши астрологію у своє життя. Ці історії не лише про удачу. Вони підкреслюють, як стратегічне планування та гармонія з Всесвітом можуть нас направляти. Вони досягли надзвичайного успіху, розуміючи рух планет і приймаючи мудрі фінансові рішення. Почнемо з історії Сари.
Сара володіла малим бізнесом, який зіткнувся з труднощами. Сара вирішила проконсультуватися зі своєю астрологічною картою, щоб визначити найсприятливіший час для запуску нових продуктів та просування своїх послуг. Коли Сара узгодила свої бізнес-стратегії з рухом Юпітера та Венери, її доходи різко зросли. Ці планети відомі своїм позитивним впливом на ріст і розширення. Зараз її бізнес процвітає, і вона твердо вірить у силу астрології. А тепер познайомтеся з Майком, інвестором, який змінив своє фінансове становище, звернувши увагу на вплив Меркурія на комунікацію та бізнес. Спланувавши свої інвестиції з рухом Меркурія, Майк уклав вигідні угоди, які значно збільшили його портфель. Його інвестиції швидко зростали, і він пояснює значну частину свого успіху своїми астрологічними знаннями. Нарешті у нас є Емілі, яка досягла значних заощаджень, прийнявши дисципліну Сатурна в управлінні своїми фінансами. Сатурн відомий тим, що сприяє дисципліні та довгостроковому плануванню. Керуючись впливом Сатурна, Емілі створила комплексний фінансовий план, дотримувалася свого бюджету та зверталася за порадою до фінансових експертів. Емілі тепер вільна від боргів і на шляху до досягнення фінансової незалежності. Вона вважає, що дисципліна, яку вона розвинула завдяки впливу Сатурна, і її непохитна відданість своїм фінансовим цілям зіграли вирішальну роль у її успіху. Нехай ці історії надихнуть вас і подумайте, як ви можете застосувати ці знання у своєму власному житті. Астрологія пропонує унікальний погляд на фінанси і може доповнити традиційні фінансові поради. Так само, як зірки постійно рухаються, так само рухаються і ваші можливості для створення багатства. Всесвіт завжди надає нам нові можливості. Розуміючи та використовуючи силу Всесвіту, ви також можете досягти фінансової свободи. Все залежить від того, щоб бути в гармонії з космічними енергіями та робити усвідомлений вибір. Всесвіт сповнений можливостей. Розпізнайте їх, скористайтеся ними і дозвольте зіркам вести вас на шляху до фінансового достатку.